Вітаю вас і хочу презентувати свою нову рубрику, яка називається «Книжкове чудо». Бо є просто книжки, на мою думку, а є книжки, які, як справжнє чудо, залишаються слідом у нашому житті. І ми постійно про них згадуємо, до них повертаємося, перечитуємо. І одною із таких книг, яку я би хотіла, це є «До себе ніжно» авторки Ольги Примаченко. Книга насправді неначе сеанс у психолога. Тобто все, що написано в цій книзі, воно написано з надзвичайною бережністю, турботливістю, ніжністю і з розумінням того, що ви особливі і те, що трапляється в вашому житті не так, як ви хочете, або ж ви робите помилки, це ніяк не говорить про вас як про погану людину, як про боягуза, як... І книга поділена на розділи. Тут розділи ніжності і такі розділи, як комунікація, простір, довіра до себе, фінанси, гроші, почуття, пріоритети, як визначати пріоритети, що таке дорослість, як розподіляти свій бюджет та як взагалі формувати систему оплати праці, якщо ви працюєте сама або сам на себе. Ну, наприклад, декілька таких фраз, які я помітила олівцем. Не страшно одного разу відчути до коханої людини ненависть, страшно не дозволяти собі відчувати до неї нічого, крім кохання. Так, ідемо далі. Ще така фраза. Просіть, скільки за свою роботу, за скільки вам буде комфортно взятися за цю роботу та довести її до кінця. І я би ще додала, не просто довести до кінця, а отримати результат вагомий від роботи. Тому не просіть мало за роботу, а просіть стільки за роботу, що ви знаєте, що вона 100% принесе результат, ви її доведете до кінця, і вона буде на високому рівні. От, а це, відповідно, дешево не може коштувати. Що ще із таких фраз? Наприклад, здорова амбітність – це постійне звіряння цілей, яких хочеться досягти, з тим, як вони відгукуються всередині. Тобто ціль, яка вам не відгукується всередині, яка далека від вас і від вашої любові до себе, як правило, не досягається.
Супер корисна книжка, і це не просто корисна книжка, це як сеанс психолога, це як розмова з другом вечором або за чашкою кави. І я ще хочу сказати, що до цієї книги є такий воркбук. Я його купляла давно. До речі, швидше, ніж цю книгу, я купила воркбук, і тут такі письмові різні вправи психологічні, які просто розставляють все по місцях. Я не можу сказати, що цей воркбук на 100% поєднаний з цією книгою. Ну, це так якби теоретичне заняття, а це заняття практичне. Цю книгу я купляла в Епіцентрі, і, до речі, я її бачила тільки один раз, тоді, коли її купляла. Більше я її не бачила в книгарнях, можливо, вона є в інтернеті.